Здоровенькі були. Як ви вже зауважили, нас порідчало. Е, порідчало, тому що ми вже спакували там на відправку гусочку і гусачка. Їдуть вони сьогодні до нашого дописувача Миколки. І маю на увазі, що будуть вони хорошими господарями, будуть тішити його хорошим прибутком і, і просто милувати око своєю красою. Зараз ми йдемо пакувати їх в цей, там гусачок і гусочка, маєчка і сірий гусачок. Залишився у нас тільки ще один цей гусачок. До речі, кого би цікавило, я собі так подумав продавати, а може би, якщо не продам, то я би його охоче обміняв на гусочку. Тепер, видно, він лишився сам, видно, що це точно гусак. Хто має бажання там якось десь недалеко Львівщини, Франківщина, давайтеся знати, я би з радістю помінявся на гусочку. Лишається в нас племінному наш глинистий і дві минулорічні гуски. Потім я ще його попробую сфотографувати, нашого красеня, показати, який він виглядає. Зблизька досить такий масивний, хороший гусачок. Отут наші спаковані, правда, я гусочку першої лапки не зв'язав, але вже маю таку о, ситуацію, коли ми везли в Дашаву продавати гуску, я лапки був не зв'язав, вона скакала, а гусочку я лапки зв'язав, тому він так чемно лежить. Ось, це наші такі от красені. Ну, чесно кажучи, брав гусочку в руки, вона була важчою за гусачка. І, як завжди, заради цікавості вирішив поважити шість вісімсот. Наша маєчка. От вона красуня, вона ще трошки підросте і набере більше вазі. Нагадую, ми не годуємо на відгодівлю. Зараз вони нас практично не їдять, вони насипали пшениці і вони їсти не хочуть. Там вечором трошки кукурузи, пшенички поїдять. І цей, і як його, і так ідуть спати. І в основному це в нас зелень. Ну, вага не міняється, шість вісімсот наша маєчка. Зараз попробуємо нашого легеня зважити. Правда, я так акуратно брав, щоб її не нашкодити. А легеня треба буде зараз поправити. Наша маєчка шість вісімсот. Подивимося, що цей красень. А наш жених важить шість п'ятсот. Не знаю, як Миколка його назве. шість п'ятсот дев'яносто п'ять, шість шістсот, грубо кажучи, зараз ми ще раз переважимо. Е, такий сіренький, вже Миколка буде сам його називати. І потім, можливо, десь там нам напише в коментарях або мені зателефонує, і я з вами поділюся, як називається наш сіренький по-новому.
шість п'ятсот п'ятдесят. Ось така вага нашого гусачка. Так, що ми спакували їх. Я йому лапки зв'язав, він сидить чемно. Маєчка так, зараз я йду прогрівати машину і будемо їхати вести наших гусей. От. Так, нагадаю, вони у нас черневі. Той що шість місяців. шість місяців, ось така їхня вага практично не змінилася від того, коли я їх важив в чотири з половиною п'ять. Тому що, кажу, набирати нема на чому. Не годуємо на відгодівлю, а для такого нам, для, як то кажуть, щоб вони парувалися, то мене таке влаштовує. Ми спакувалися. Мишка, камишка, маєчка сховалася, але нічого, хай сидить, гуси там ті дуже викрикають і їх, як то кажуть, бентежать. Їдемо в дорогу. <clears throat> Ось, якщо нам вдасться зняти ще на новому подвір'ї їх, то я вам покажу. Якщо ні, то всім гарного дня, спокійного дня, мирного неба і Божого, Божої благодаті. І ми в дорогу вирушаємо.